Постійна та плідна співпраця міської влади Нікополя з різними благодійними організаціями дає гарні результати. Нещодавно завдяки укладеному меморандуму зі львівською громадською організацією «Ротарі Клуб» Нікополь отримав мобільну амбулаторію. Ця амбулаторія оснащена всім необхідним для того, щоб лікарі мали змогу вести прийом та надавати медичну допомогу нікопольцям, які проживають у віддалених районах міста. Тут можна зробити електрокардіограму, провести діагностику на У З Д-апараті, здати загальний аналіз крові та аналіз крові на цукор, а також пройти огляд гінеколога. Для того, щоб забезпечити роботу мобільної амбулаторії, був потрібен автомобіль. Його надала благодійна організація Project Hope.
Невеличкий е, такий мінівенчик, е, восьми, восьмимісний, е, в якому може, власне, проводити м, і консультацію лікар, тобто вона достатньо вмістка. Якщо необхідна допомога, то м, е, там може проводитися і консультація, але нам цю машину дали для того, щоб ми могли здійснювати підвіз лікарів туди, медичних працівників, розхідні матеріали, які необхідні для того, щоб там працювала мобільна амбулаторія.
Крім проведення профілактичних оглядів та надання медичної допомоги, в мобільній амбулаторії у подальшому планується надавати пацієнтам ще й психологічну підтримку. Лариса прийшла до мобільної амбулаторії, бо працює поруч.
Хочу провірити кров, здати на аналіз на сахар, общий аналіз. Ну, і якщо є другі обстеження, може тиск, може кардіограму, то також треба слідкувати за тиском, треба слідкувати за своїм станом, Тому що вже роки.
Людмила також скористалася можливістю поміряти тиск та здати аналіз крові в мобільній амбулаторії.
Намагаюся слідкувати за своїм здоров'ям, а зараз от така от нагода знайшлася, поставили у нас таку амбулаторію переносну, що можна прийти і перевірити своє здоров'я.
Попит на мобільну бригаду підвищився, ну, на фоні війни, на фоні стресу, постійних обстрілів. Загалом рецидивують усі хронічні захворювання, багато звертається людей з приводу ішемічної хвороби серця, підвищений тиск відповідно. Збільшується кількість тривожних розладів, про які люди, в принципі, самі не здогадуються. Але намагаємося їм допомогти всім, чим можемо, контролюємо, тому що наші хлопці там воюють за наше майбутнє, а майбутнє держави без здорової нації бути не може.
Прийом у мобільній амбулаторії безкоштовний для пацієнтів, бо фінансується за кошти міста.
Дякую міському голові, депутатам, які змогли виділити в наш непростий, в такий непростий час фінансування для того, щоб лікарі могли в вихідний день працювати в цій мобільній амбулаторії і надавати допомогу, амбулаторну допомогу нашим пацієнтам в віддалених районах міста.
Якщо ви також хочете скористатися можливістю прийти до мобільної амбулаторії, то дізнайтеся, де та коли вона працюватиме за телефоном, який ви бачите на екрані.